Читай, що він написав, кажи нас.
Щоб в Україні не було війни. Я хочу, я хочу, щоб в Україні закінчилася війна.
Моя мрія, щоб ті люди, які воюють за наші серця, повернулися живими. Мир в Україні.
Щоб на сході закінчилась війна.
Я хочу, щоб закінчилась війна.
Я хочу бути щасливим.
Будеш.
Напевно.
Я хочу, щоб закінчилась війна. Ну, говори.
Я хочу, щоб Я хочу, щоб везде був мир.
Я хочу, щоб закінчилась війна. Я хочу до мами, до папи додому.
Україна — це я. Хочу, щоб закінчилась війна на сході. Щастя та миру.
Я хочу, щоб, щоб мир був в Україні. Я люблю свою Україну.
Дя- Дякую.
Я хочу, щоб всі були щасливими. Моя мрія — вільна Україна.
Я хочу, щоб Україна була вільною, і я хочу, щоб у людей було все добре.
Дякую.
Моя мрія — це мир в Україні.
Моя мрія — щаслива Україна, вільна і щасливі батьки.
Мама і папа написали. А я тут я написала.
Кажи по, по, по пам'яті. Кажи.
А я не написала.
А, нічого, значить, написав.
Моя мрія — вільна Україна та щастя, любов, добробут в родинах.
Моя мрія — це вільна Україна, та я хочу, щоб усі були щасливими.
Прошу.
Я хочу, щоб на Україні був мир.
Прошу.
Моя мрія — це мир в Україні та добра всім.
Я хочу, аби був мир у всій Україні.
Лише миру хочу та миру вдома.
Моя мрія, щоб все було, щоб всі були вільні та щасливі.
Моя мрія, щоб в Україні був мир.
Я хочу, я хочу, щоб в Україні, в Україні щастя, Укра... щоб було щастя в Україні, ні, гордість, гордість.
Гордість і щастя хватить.
Моя мрія — вільна Україна.
Моя мрія — вільна Україна. Слава Україні!
Я, я хочу стати, стати сильний і здоровий.
Так, так і виростеш. Прошу.
Щоб дружба і добро жили вічно.
Дякую.
Хочу, щоб рідні та друзі жили довго та щасливо. Слава Україні!
Дякую. Героям слава!
Щоб був мир.
Щоб був мир. Дякую.
Я хочу, щоб завжди у моїй країні був мир.
Я хочу, щоб мій брат повернувся живим.
Я мрію про вільну Україну.
Хочу, щоб проблеми близьких мені людей вирішились назавжди.
Щоб не було війни, всі були живі.
Моя мрія — вільне небо над головою.
Я хочу гарно вчитися.
Моя мрія — брат повернись живий.
Щоб не вмирали люди.
Так і буде. Дякую.
Я хочу мир в Україні.
Моя мрія – це мир в Україні і у всьому світі.
Я хочу мир в Україні.
Моя мрія – закінчити війну та мати вільну Україну. Слава Україні!
Бажаю, щоб в Україні не було війни. Слава Україні!
Я хочу, щоб Україна була щаслива і не було війни.
Мир Україні.
Я хочу, щоб був мир в Україні.
Хочу мирного неба та європейського майбутнього.
Я хочу миру в Україні. Герої не вмирають, вмирають вороги. Слава Україні!
Дякую. Героям слава!
Я хочу миру в Україні.
Україна – це я, я за мир. Слава Україні!
Також Україна – це я. Дякую.
Хочу миру, всім добра.
Я вже говорив.
Я за мир та єдину Україну.
Україна – це я, я за мир.
Бажаю, щоб війна закінчилася на східі країни.
Я за щасливу Україну.
Я за мир в Україні. Слава Україні!
Героям слава.
Я за мир в Україні. Слава Україні!
Бажаю усім, усім щастя, миру, любові, здоров'я. Слава Україні!
Героям слава.
Я хочу миру і щастя в Україні.
Я хочу миру в Україні. Слава Україні!
Я хочу, щоб усі повернулись додому живі та здорові. Хай буде мир в Україні.
Так і буде.
Я хочу, щоб кожен українець був щасливий.
Хочу, щоб кожна дитина мала повноцінну сім'ю і була щасливою.
Хочу миру в Україні.
Я хочу, щоб мир та злагода були в Україні.
Мир та щастя в рідній Україні. Я хочу, щоб було мирно в Україні.
Щоб був мир в Україні.
Хочу, щоб мій тато повернувся з армії.
Так і буде.
Я хочу, щоб Україна жила мирно. Хочу, щоб усім повезло.
Я хочу, щоб не було війни.
Я хочу, щоб мої рідні жили вічно. Хочу, щоб дружба жила вічно.
Хочу, щоб тато вернувся домой живим здоровим.
Так і буде.
Хочу, щоб було добро і мир, та мій папа повернувся з війни живим.
Точно так.
Що, щоб був мир, та мій тато повернувся живим.
Так буде.
Я хочу, щоб Україна була дружною, вільною та мирною.
Хочу, щоб мої рідні жили вічно, та щоб тато повернувся скоріше з війни.
Так буде.
Я хочу, щоб нам повернули Крим.
Та, обов'язково.
Я, я хочу, Я, я хочу, чтобы во всем мире был мир.
Крим повернуть.
Я хочу, щоб дні пролітали швидко.
Я хочу домой. Я хочу, чтобы в пятницу нас забрали домой.
Так і буде.
Я хочу, щоб був в Україні мир.
Я хочу, щоб в Україні був мир.
Дякую.